Як ти взагалі пам'ятаєш оце зародження стосунків? І ти мені вже, коли ми були роки три, напевно, чотири, казав, що на період, типу, старт відносин, да, тобто місяць, два, ми там зустрічаємося, ти мене не любив, а вже через певний період ти мене полюбив.
Mm.
Ну, це ти мені так розповідав.
Ну да.
А розкажи, чому саме так?
Понимаєте, Катя взяла мене нахрапом.
Що-що?
Коротше, вона мене шантажувала.
Це неправда.
Я жартую. Просто Катя була дуже настирлива. Вот. І я вже кажу, ладно.
А тобі що, зараз погано живеться?
Ні, добре, добре. Давай, коротше, були в клубі на моєму день народження. Я Катю запросив в кіно. Хто пам'ятає, що така була штука кіно?
Та вони не пам'ятають, бо вони в Ковелі не були.
І потім Катя почала мене оце жорстко тригерити.
Я вам розкажу.
Вона пішла до інших мужиків якихось.
Це неправда.
Дала їм номера і робила це все так, щоб я побачив. Розумієте? А я ж то де?
Вчиться.
Собственник від, відпустить свою пташечку. Ну куди ж?
Мгм.
Катя це спеціально робила, до речі. І потім, вже на наступний день, я вже до неї позвонив, кажу, давай зустрінемося. І що відбулося? Кажу, давай попробуємо.
Мгм.
Так, ми вже одинадцятий рік, пробуємо ще досі.